Акації, бджолині дзвони, пшениці колихливий лан, і маків полотно червоне, рвучке і ніжне, мов талан. Гніздо в колоссі, мов колиска, очей твоїх знадливий ляк, як шпиль блідого обеліска в блакить застромлений літак. Цілунки стишені й неситі, полови соняшна луска, як пальми слід на антрациті, на спині слід від колоска. Відходив поїзд, у вікні махала дівчина рукою і плакала. На що мені її сльози й несупокою? Я ж з іншою прощався там, я проводжав дівча веселе. Чого ж це над моїм життям чужа печаль полотна стеле? Чого це я забув давно свою товаришку погожу, а те заплакане вікно забути я ніяк не можу? Чия душа, як сирота, зверталася до незнайомих, куди ж то кличе крізь літа її руки прощальний помах? Ніч осяяна цвітом яблуні, затуманена, мов роса. Ми розкрилені і роз'ятрені піднімалися в небеса. Понад зорями, понад водами пролетіли ми три світи, а та яблуня за городами все світилася з темноти. А на досвідку ми долинули до свого ж таки села, а та яблуня вдаль далинами, як метелиця, відійшла. Де те сяєво, що сміялося, де ціловані в снах слова? Все минулося, все розпалося, наче гілочка снігова.
Мріє, наче сніг здалека, ночі літньої блакить, з ватри голуба смерека виростає і шумить. На пахучім сріблі сіна чарка любощів терпка, дико блиснули коліна, як зіниці хижака, покотилася крисаня, як зоря з небесних бань. Сивіє сльоза кохання, ніби попеліє грань. Об'їдають коні чалі, місяць, наче сніп вівса. В давній золотій печалі лебедіють небеса. Дівочих непорочних ліній довершеність, літак і лук. Вона прийшла у день осінній, вся повна чародійних мук. На грудях, на стрункому лоні одежу тихо розпина, неначе куля на долоні лежить прекрасна і страшна. Ніч була ясна, я стежками біг, стопи опікав кам'яний моріг. Линула зоря на круті плаї, як метелика я впіймав її. Під вікном твоїм я відкрив кулак, показав зорю, мов червоний мак. Та не вийшла ти, тільки у вікні стала й знак дала, геть і ти мені. Я назад помчав темним путівцем, біжачи крізь ніч, плакав я тихцем. Я в руці стискав, наче бите скло, мертвої зорі неживе крило. Ніч була ясна, я відкрив кулак. Ах, моя рука, мов червоний мак.
Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Як надійшла щаслива доля, збудила весняну жагу, моя душа, немов тополя, зазеленіла на снігу. Як надійшла любов справдешня, хлюпнула пригорщу тепла, моя душа, немов черешня, понад снігами зацвіла. Як надійшла і засіяла та дружба, що живе в літах, моя душа над снігом стала, неначе яблуня в плодах. Червоні яблука в кімнатах насипані, що ніде стать, це нашого кохання надих зійшов на яблуневу стать. Це ми передали деревам жагу і пристрасть молоду, як палені вогнем травневим любилися в твоїм саду. Знов зірка кличе, мов суниця, ходімо на озимину, хай морем золотим пшениця затопить землю кам'яну.